Апостиль на судових рішеннях. Оскільки я підняла питання про а, свідоцтва про розірвання шлюбу, судові рішення та в цілому, як підтверджувати розірвання шлюбу, часто надходять запитання про те, якщо ви за кордоном, яким чином підтвердити факт розірвання шлюбу. Зазвичай нам необхідно проставити на судовому рішенні, яке набрало законної сили, апостиль. Це можна зробити, в принципі, у нотаріусів, в різних агенціях перекладу, також без посередників одразу у відділах ДРАЦСу. Найцікавішим аспектом в даному випадку є те, що апостиль підтверджує, так скажемо, аутентичність, дійсність підписів судді, печаток і в цілому так оригінальність даного судового рішення. Саме тому у нас підпис не кожного судді підійде. Відповідно, коли у вас є намір в подальшому апостилювати судове рішення, вам потрібно в заяві, коли ви просите видати вам судове рішення, вказати, що дане рішення планується подаватися в відповідні державні органи іноземних країн. Прошу підписи на даному судовому рішенні вчинити відповідними уповноваженими особами, чий підпис наявний в реєстрі суддів, відповідно для апостилізації, апостиляції таких судових рішень. І тоді проблем, відмов по таких судових рішеннях не буде. Якщо у вас є необхідність витребувати судове рішення та проставити на ньому апостиль, можете так само звертатися до мене, незалежно від того, чи знаходитесь ви в Україні, чи за кордоном.